Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик надіслав нам Морфей, наш, так би мовити, вже регулярний спонсор реплейчиків. Да? І ера 56 тр продовжується. Цього разу у нас нубка, карта Штиль. Давайте дивитися, що з цього вийде.
Добрый день, everybody.
І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, да, на таке от коментування. Для цього потрібно, щоб у бою був обов'язково майстер, щоб обов'язково був реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу таке коментування на ваш бій. Всі контакти будуть в описі під відосиком. Там телеграм, пошта. І обов'язково без спойлерів, народ, щоб мінімум інформації, просто реплейчик. Да, просто реплейчик і напишіть палець на бій на реплей.
Що, братан, больно в ноге?
Непогана тичка залітає в 1375, який вирішив захватити горку у нас, да. І виходить, Морфей їде нас на стандартну дефолтну позицію в центрі карти. В нубочки тут можна, до речі, без арти це дуже приємно. Тут можна непогано від мінус 8, божечки, <laughs> мінус 9 увенчиків, да, кавенчиків можна непогано розвалювати.
Це було больно.
В принципі, перша тичка по КПЗшки вже так іменно і зайшла. Подивимося, що буде відбуватися далі. Цілий дефолтну позицію блайнди, до речі, вроді як зайшло. До речі, начебто як і зайшло цей. Блайндик залетів на дефолтну позицію і ПТШ, окопах, хелка світиться, можна йому присунути також зараз тичку. Успіє, ні? Успів, але дав землю. <laughs> Якось так. <clears throat> Якось так, народ, якось так. Довгенька перезарядочка тут у нас на цьому танчику, але що поробиш, що поробиш. Збірочка, наскільки я знаю, тут вентиль, турбіна, досил, максимум ДПМ, максимум влучності. Ну, з його ДПМ це виходить 11 секунд КД, тому кожен постріл потрібно реалізовувати на 100%. Тому от така історія виходить. Тим часом рахунок 0-3, зелені вже горять, мінус там 700 хп, вже 1000, мінус 1000 хп. Ну і потрібно щось робити в цьому бою. Ну, тут зараз буде Арл у нас дуже смачненький, можна акуратненько в бортик зарядити.
Найс, альфа.
Під кольчика виходить. Ну, тут насправді можна було б і фугасами постріляти, там 30 мм проведеної броні в борту було, а в нас пробиття доволі таки непогане.
Що за крейсером Москва?
Отримали ББшку в лице, <laughs> дуже неприємно такі ББшки отримувати на цьому танчику, але він може це отримувати, він це навіть отримує, я б сказав. Опять-таки, снаряд десь полетів, не знаю, зайшов блайнд чи ні. Вроді як да, по факту, як то кажуть, побачимо після бойові статистики. <clears throat> Ще раз пробив блайндик, ну тепер точно і летить мимо. О, а тут сюрпризик під'їхав. От сюди я фугасика точно підгрузив би на цього дядька 510 хп якраз нам на постріл. Получається, у нас рідуха то 530. Тут би я фугасика не пожалів би насправді.
Ну таке.
4 штучки возимо, можна було б спробувати добити фугою.
Добити, пробити, точніше, фугою. Тоді ми його забрали, я думаю. Якщо, звісно, рандом би нас не цей. Але знаєте, що неприємно? КПЗшка зайняла гору. Поки ми тут каталися, вона взагалі по інвізу якось зайняла КПЗшка гору, і взагалі там тяжі стирають, на секундочку, там тяжі зараз просто будуть стирати з карти. Рахунок 3-7 на користь червоних, плюс 3000 хп у червоних. Я так розумію, Морфей вирішив зайняти горку зараз.
Welcome to Ukraine, сука.
У мене таке є відчуття, що він вирішив зайняти горочку, трошечки йому тайпік помішав це зробити, але він зараз освітиться, я думаю, поїде на гору. Ну я б на гору їхав в цій ситуації, ну що ще лишається робити? Пробувати гору займати. Так, Хелкат засвітили. Забрать би зараз його взагалі було б ідеально. Зацілі. Хорошо, хорошо, Хелкат помиляється, залети. Ой, здорово.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Ага. Получається, він за світі заїжджає, да?
Закрийся Москва. Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Ясно, понятно. Ну, Яга не пробила, то я добре, але тепер нас КПЗшка буде встрічати на ДПМ лютий народ. ДПМ не дуже лютий на фоні нашого. Ми даємо одну тичку, отримуємо, по суті, в неї практично, можна сказати, три тички. І, ну, треба просто розмінюватися.
Це було больно.
Треба розмінюватися, з нею, в якому разі не в'язуватися з нею в ДПМну перестрілку, тому що буде дуже неприємно, втратимо багато ХП. КПЗшка взагалі вирішує втекти, віддає, по суті, горку нам без бою. Не знаю, що це дасть, противник уже проїхав дуже вперед, КПЗшка, кстати, зліва. <laughs> Трошечки не замітив Морфей на міні-карті. Противник ля посрачника щось п'є видать.
Ну таке.
Хорош. Це хороший постріл. Так, тим часом по ХП вже не така велика перевага в противника, всього 2000 ХП, і все ще мінус 3. По стволам, але це тащиться, народ, це тащиться. Тим паче, ми на горі, ми зараз зможемо накидувати по попам, по дубцям противнику. Бачить Морфей, що Хелка залітає, ну, повертається до нього, приймати і грузить фугасик. Тепер на два шоти йому буде 100%. Здорово пробиває, альфа не пройшла, ну норм, норм.
Найс альфа.
Тепер він двошотний, 480 з-під колії могло би й не пройти, ну тепер точно пройде. Але ні, але. А, можна і так, в принципі, чому б і ні. І же магія, народ, 10-9, 11-9, зелені вже виграють. 3500 урона. Поки що не розумію, навіщо цей був присланий реплей, що тут цікаво, так би мовити. <laughs> Де тут майстер і що ці, як то кажуть. Ну, зараз почнеться фарм по п'ятій точці противника, да, я так розумію.
Це було больно.
І тут буде якраз таки основна, ну, дашка набита, да, для красивого, непоганого реплейчика. Зараз тигрика забираємо. А, вибачаюся, зглазив, виходить. Тигрика не забираємо. Тигрика заберемо, я так розумію, з другої тички. Ну, я б зараз давав би якогось умовного базика, тому що базик зараз відлітатиме.
Ну таке.
Хоча як відлітатиме? Рахунок 11-11, і все внезапно становиться доволі таки потнявенько. Успіє, успіє, не успіє. Нічого собі, успів.
Nice, альфа.
4700 дашки тим часом уже, 3 фрага. І все ще червоні ведуть і по ХП, і по стволам. Але опять-таки ми цар гори, тут треба акуратненько не прийнять від базіка. Оце саме було небезпечно.
А тут таки тікає.
Головне було не танкнути зараз базіка на фулочку. 32 піджимається під нас, щоб ми по ній не давали. Там тигри зараз помиляється, має тигрика піймати. Да, тигрик помиляється, йому зараз він, ну, має влітати в ангар. Приємні мінус 9 коти, звісно, дуже приємненько в цьому плані.
Смерть ворогам.
Четвертий фраг. Четвертий фраг, 5000 дашки, непогано. Мув зайняти горку, виходить, дуже сильний. З мінусів лишився G40, наскільки ми бачимо, фуловий, да, і базік 176. Він хоч і шотненький, але він все в будь-якому випадку небезпечний. Базік 176 помиляється і залітає.
Ого, оце хруснув.
32 рішає зайняти горку, я так розумію, але зустрічається Базото. Базото це ПТшка 6 рівня з пушкою на 400, тому 32 не дуже сподобалось цей розмір, так би мовити. Да? Він то і забрав, але лишилось 706 хп, він тепер двушотний для нашого 56 тр, двушотний для Морфея. І Бацка береться, дивіться, Бацка береться, ні, чи то з'їжджає Бацка, чи точніше, я б сказав би навіть Джісор зганяє з Бацки. Джісор фуловиться, до речі, оце дуже небезпечно, 1000, скільки там, 280 урона з барабана середньо, це дуже небезпечно, під нього підставитись. Це, посчитайте, ну, вважайте, це вже буде поплава. Я не знаю, я б не їхав би, напевно, за 32-очкою. Якщо Джісор нас піймає на прокаті, то це дуже буде неприємно. Джісор грає без оптики, Джісор грає як ПТшка, це помилка, на мою думку. Щас би їм роздавати барабан просто би 56 ТР. Ну добре, добре, це добре для нас. Є тичка в 32, 32 також відкадешилася, але там перезарядка набагато швидше.
Таке.
І він витягує нас під Джісора. Правильно 32 робить, ну і по суті тікає. Але нам її не можна відпускати, треба розмінюватися. Ціною навіть пару тичок від Джісора треба її забирати зараз і лишитися
Welcome to Ukraine, сука.
один в один з Джісором. Оце вже ПВП дійсно цікаве. Джісор з барабаном на 1280 дашки в середньому проти циклічного Т-56ТР з дуже слабким ДПМом. Але от такі позиціоночки можна вивести.
Nice, альфа.
Джісор помиляється, йому треба просто було поїхати в упор, отримати одну чи навіть дві тички в цей на під'їзді і видати барабан. Він дійшло до нього це, але походу це вже буде пізно, тому що зараз він отримує, але альфа не проходить.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Альфа не проходить. Зараз треба якось ще його розмансювати, цього Джісорчика. Ну, я так розумію, Морфей буде падати назад зараз, коли він під'їде. Да. Тягне час, якось треба тут, отут на підкаті треба з катком давати.
З катком треба давати.
Що, братан, больно в ноге?
Хорош, хорош, одну віддав, і тепер ми. Ну, по суті, у нього немає права зараз на помилку. А що з ремонтом, брат? Що з ремонтом? Бо від борта акуратно віди забери. Що з ремонтом на G40?
Смерть ворогам.
Дуже красиво розкрутив в кінці. Дуже красиво розкрутив в кінці. Сьомий майфраг. 7130 видимого урона. І я думаю, там парочка блайндиків таки є. Думаю, парочка блайндиків таки є. І таки, да, народ, бачимо, 7891 дашки. Залетіла парочка блайндиків, там, да, ті, що ми говорили, це майстер, основний калібр, снайпер і воїн. Перейшли ми дивитися реплейнички, ну, на вот реплейчику, щоб не гратися нам. Оце все діло. Бачимо 1961 чистого досвіду, це жесть, звісно. Це дуже жорстко. 28 пострілів, 24 попадання, 23 пробиття. І реалізація прям ідеальна, я б сказав би, прям ідеальна для такої кількості. Ну це жесть. Майже 8 тисяч дашки. Майже 8 тисяч дашки. І ми бачимо, скільки нафармили за цей бій грязними. <laughs> Це жесть, звісно. За 8К всього 133 тисячі. Це з премом. Це з премом, народ. Це дуже мало, <laughs> мені здається. Це здається мені дуже мало. От такий бій Морфея. Це, ну, 8К це здивувало. Я вже думав, чогось такого цікавого в цьому бою не буде, але 8К. Отакий от поворотик, народ. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке от коментування, такий от огляд. Для цього потрібно, щоб був в реплейчику обов'язково майстер. Так, да. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб запускався без проблем. І за символічний донатик я викладу ваш бій собі на канал з таким от коментуванням. Всі контакти будуть в описі. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.